Ну що ж, сьогодні я ознайомлю вас з топ-5 позами для шантажу людини. Поза перша. Я помираю, бо мене не гладять. І так, береш, лягаєш на спину, лапки мають бути напівзігнуті, очі можна зробити трагічними, додаємо легке мяв з тремтінням. Людина моментально кидає всі свої справи, але є ризики. Можуть затискати, так що тримай хвіст насторожі. Поза два. Ти йдеш, я в шоці. Стаєш на прохід, опускаєш голову на лапи і погляд прямо в душу. Коли беруть сумку, легке зітхання. Ефект почуття провини плюс 12 балів. А у бонус можеш отримати смаколик перед тим, як вони підуть на роботу. Поза три. Ой, а це ж моя улюблена кофточка. Мощуєшся на речі людини, обличчя блажене, а муркотіння гучне. Якщо пробують забрати, впирайся пасивно. Результат – речі не чіпай, а ти переможець. Поза чотири. Я плюшевий котик, люби мене. Складаєшся в клубочок, твій хвіст має закривати носик. Очі або закриті, або трішки відкриті для контролю. Я це роблю, коли потрібно розчулити. Це ідеально для фотографій. Порада: мурчи на мінімумі, як тиха музика для серця. Поза п'ять. Я кінець твого робочого дня. Коли сідаєш прямо на клавіатуру, документи або лягаєш на руки, без слів, просто дивишся в очі. Сигнал. Все, годі працювати. Я головний об'єкт твого життя.